Незабаром новорічні та різдвяні свята, які принесуть в кожен дім радість. Влаштовуючи ялинку, неухильно дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, а саме: ялинка має стояти на стійкій основі. Забороняється встановлювати ялинку на шляхах евакуації. Ілюмінація мусить бути виконана з дотриманням правил влаштування електроустановок. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до опалювальних пристроїв та легкозайманих речовин має встановлювати не менше 1 метра. Не прикрашайте ялинку ватою, папером, марлею та целулоїдними іграшками. У приміщенні, де встановлено ялинку, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Не залишайте без нагляду ввімкнені в електромережу електроприлади. Не дозволяйте дітям самостійно включати електрогірлянди. Хвою, яка осипається з ялинки, треба відразу прибрати. Вона, як порох, може спалахнути від будь-якої іскри. Не залишайте без нагляду ввімкнені в електромережу електроприлади. Не дозволяйте дітям самостійно включати електрогірлянди. Хвою, яка осипається з ялинки, треба відразу прибрати. Вона, як порох, може спалахнути від будь-якої іскри. Якщо ж ви все-таки вирішили скористуватися піротехнічними виробами, необхідно запам'ятати загальні правила безпеки користування ними. Не купуйте феєрверки у сумнівних продавців. Не носіть піротехнічні вироби у кишенях, не розбирайте їх. Належним чином ознайомтеся з інструкціями виробів і зверніть особливу увагу на вказані зони безпеки. Точний безпечний радіус, вказаний на упаковці кожного піротехнічного виробу. Відстань від піротехнічного вибору до найближчих будинків, дерев та інших предметів повинна бути не менше 20 метрів. Особливу увагу зверніть на відстань поблизу ліній електропередач. Запускайте піротехнічні вироби лише на відкритому повітрі, якщо немає сильного вітру. Не запускайте піротехніку з рук. Не використовуйте піротехнічні вироби для пустощів, застосовуйте лише за призначенням.